Напевно, ви чули цю мелодію в Тіктоці або на інших платформах.
Wake up in the morning, I got murder on my mind. AK-47s.
Звучить як гарна пісенька про життя, чи не так, під яку навіть можна затанцювати в Інстаграм. І справді мелодія дуже душевна. Ну, це якщо не брати до уваги її назву Murder on my mind, яка перекладається як "вбивство в мене на умі". У світі хіп-хопу насильство давно стало частиною образу, але не всі репери грають роль гангстера і читають про вулицю. Є такі, що і справді нею живуть, а деякі холоднокровно вбивають людей. Є навіть випадки канібалізму. І сьогодні я розкажу вам про ці випадки. Це репери, яких варто боятись. Справа ynw Melly стала однією з найбільш обговорюваних в останні роки. Ось що відомо про цей випадок. У лютому 2019 року 19-річного репера ynw Melly заарештували та висунули обвинувачення у двох вбивствах першого ступеня. За версією поліції, він разом з іншим репером із Флориди YNW Bortlen вбив двох своїх друзів YNW Juvie та YNW Sakchaser, інших членів їхнього гурту, та інсценував місце злочину так, щоб все виглядало як стрілянина з іншої машини. Згідно з версією Меллі, після того, як вони всі разом покинули студію в одній машині, він вийшов раніше та пішов додому спати. В той час як Бортлен, інший учасник гурту, був присутній у перестрілці, в якій були поранені та вбиті їхні два друга. Після чого Бортлен сам відвіз тіла в лікарню, сказавши поліції, що це була випадкова стрілянина. Але поліція не повірила в цю історію. Вони зібрали багато доказів і з'ясували, що дані з GPS на телефоні показали, де точно знаходилась машина в той момент. І за цими даними вбивство сталося тоді, коли Меллі був у тій самій машині, а камери навколо не показали жодного іншого автомобіля, з якого могли стріляти. Також кулі, якими були застрелені хлопці, були випущені з середини автомобіля, а не ззовні, і вони пройшли в тому напрямку, який збігався з місцем, де сидів Меллі. А в телефоні Меллі знайшли повідомлення, які, за словами обвинувачення, натякають на спробу приховати справжню історію. Є повідомлення, в яких він пише, що зробив це, хоча адвокати кажуть, що ці слова вирвані з контексту. За версією слідства, Меллі застрелив своїх друзів у середині машини. Потім разом з Бортленом обстріляв машину ззовні, щоб імітувати стрілянину з іншого авто. Після цього Бортлен відвіз тіла в лікарню і розповів історію про напад. Ця справа привернула широку увагу ЗМІ, і в червні 2023 року Меллі постав перед судом, заявивши про свою невинність у всіх обвинуваченнях. Однак, зважаючи на переконливі докази, зокрема записи телефонних розмов, GPS-дані та балістику, він залишається в тюрмі, очікуючи повторного розгляду справи. Якщо його визнають винним у цих вбивствах, йому загрожує довічне ув'язнення або смертна кара.
І так, пісня Murder on My Mind стала важливою частиною обговорень щодо цієї справи. Це є найвідоміший трек Меллі, який налічує майже 700 мільйонів переглядів в YouTube, і деякі фанати та критики вважають, що вона може мати певний зв'язок з подіями, які призвели до вбивства двох його друзів. Цей трек вийшов раніше того ж року, коли відбулась та ситуація. Тому деякі люди вважають, що репер мав певні наміри ще до того, як скоїв злочин. Зараз ідеальний момент, щоб підписатись на цей канал. Твій лайк, підписка і коментар є найважливішою складовою у просуванні мого контенту. Тому, будь ласка, не скупись на них. Tay-K став інтернет-сенсацією у 2017 році завдяки треку The Race, в якому він зізнався в злочині. Пісню він записав, перебуваючи у бігах. Він утік із-під домашнього арешту та зняв кліп, де відкрито висміює поліцію та хизується тим, що його не можуть зловити. Саме в цьому кліпі і є той хук, що шокував публіку. Він буквально зробив музичний хіт з власної втечі.
Fuck, fuck, fuck a beat. I was tryna beat a case, but I ain't beat that case, bitch. I did the race.
До біса біт, я намагався уникнути вироку, але не уник, тому я просто втік. У липні 2016 року Tay-K, якому було лише 16 років, разом з кількома спільниками скоїв збройне пограбування будинку в Мансфілді, Техас. Вони планували пограбувати 19-річного хлопця на ім'я Ітан Волкер, але під час нападу Волкера було застрелено. Tay-K не був тим, хто стріляв, але оскільки він брав участь у плануванні і здійсненні злочину, його звинуватили у вбивстві. Після суду йому дали домашній арешт, але він зняв GPS-браслет, втік із Техасу та поїхав до Нью-Джерсі. Поки переховувався, він записав трек The Race і зняв на нього кліп. У кліпі він показує середній палець поліції і стоїть біля оголошень зі своїм фото.
Your intellect is as weak as your dollar. Failure is your destiny.
Під час втечі він скоїв ще один злочин. У червні 2017 року у місті Сан-Антоніо Tay-K разом зі спільником пограбував і застрелив 23-річного фотографа Марка Саллівана, який намагався продати їм камеру. У 2019 році Tay-K визнали винним у вбивстві Ітана Волкера. Суд присудив йому 55 років тюрми, а згодом додали ще 25 років за вбивство фотографа. І таким чином загальний термін його ув'язнення сягнув 80 років. І мені дуже сподобався коментар під його треком The Race в Ютубі, де чувак написав: "When you spit bars so hard that you end up behind them." І справді, 10 з 10. Інцидент із DaBaby у Walmart залишається однією з найсуперечливіших подій у його кар'єрі. 5 листопада 2018 року в місті Гентерсвілл, Північна Кароліна, у магазині Walmart сталася сутичка між репером DaBaby та двома молодими чоловіками – Джейліном Крейгом і його другом Генрі Дугласом.
За словами DaBaby, він перебував у магазині зі своєю дитиною та партнеркою, коли до нього підійшли Крейг і Дуглас. Між ними виникла словесна перепалка, яка переросла у фізичну бійку. Під час сутички DaBaby витягнув пістолет і застрелив Крейга, який помер на місці від поранення в живіт. У квітні 22-го року журнал Rolling Stone опублікував відео з камер спостереження, яке показує, що DaBaby був першим, хто напав на Дугласа, після чого і почалася бійка. На відео видно, як Крейг намагається втрутитися, і в якийсь момент з'являється вогнепальна зброя. Ці кадри поставили під сумнів заяву DaBaby про самооборону. Після інциденту він був заарештований, але звинувачення у вбивстві з нього зняли в березні 19-го року, коли ключовий свідок став недоступним. DaBaby визнав себе винним у носінні прихованої зброї без дозволу, за що і отримав умовний термін. Після публікації відео багато хто засумнівався в правдивості заяв DaBaby про самооборону. Однак, оскільки юридично справа була закрита, нові докази не призвели до поновлення розслідування. І ця ситуація залишається темною плямою в біографії репера і продовжує викликати суперечки серед шанувальників та критиків. У пісні Masterpiece, випущеній у 2021 році, DaBaby згадує цей інцидент словами "I don't know what went down at that Walmart".
No, it don't bother me, it's the G-way. I don't know what went down at that Walmart.
І цей рядок викликав нову хвилю обговорень щодо його ролі в подіях. Історія Big Large – це один із найбільш моторошних випадків у світі репу, що вразив суспільство своєю жорстокістю та психічною нестабільністю, зумовленою вживанням наркотиків. У 2002 році репер з Техасу, який був частиною андерграундної сцени, вчинив страшне вбивство під дією PCP, потужного галюциногенного наркотику, відомого своєю здатністю викликати агресивні та неадекватні реакції. Вбивство сталося у Лос-Анджелесі, де Big Large перебував у квартирі своєї подруги та сусідки, 21-річної Тайніші Ісайс. Перебуваючи під дією галюциногенів, пізніше в інтерв'ю з в'язниці він зізнався, що остання думка, яку пам'ятає, було те, що світ підходить до кінця, і перед тим, як кінець світу настане, він повинен знайти диявола і вбити його. І, ймовірно, цим дияволом виявилась його подруга Тайніша. Експертиза показала, що жінка була закатована перед смертю, і в процесі насильства Big Large частково з'їв її легені. Це виявилося однією з найстрашніших деталей справи.
The radio call came out, a tall woman dressed in a red dress walking in traffic. The radio car arrived and he was naked, covered in blood. He had her heart under his arm.
He had her heart under his arm.
You know that?
I did not know that.
Her heart was in his armpit.
Wow.
At least that's what I was told.
Він був вкрай агресивний і виглядав зовсім неадекватно, що підтвердило припущення щодо впливу наркотика на його поведінку. Було встановлено, що Big Large перебував під впливом PCP, однак суд визнав його психічно осудним і відправив на довічне ув'язнення без можливості апеляції. І у вересні 2003 року він отримав вирок за вбивство і канібалізм.
Hey, hey, kill me on the block, block, baby, block, baby, what? Kill me on the block, block, baby.
У 2020 році в Техасі під час зйомок музичного відео трагічно загинув Халіл Волкер, друг репера Ліл Лодед, якого він застрелив. Ліл Лодед стверджував, що все сталося під час зйомки кліпу з використанням вогнепальної зброї, і постріл, в результаті якого Волкер отримав смертельне поранення, не був навмисним. І незабаром після події Ліл Лодед сам прийшов у поліцію і надав покази щодо обставин, які призвели до трагедії. Хоча репер стверджував, що постріл був випадковим, поліція все одно висунула йому обвинувачення у ненавмисному вбивстві. Це обвинувачення стосувалося того, що він, ймовірно, не вживав належних заходів безпеки при поводженні зі зброєю, що призвело до загибелі друга. Проте трагедія не закінчилася на цьому. За кілька місяців після того, як йому висунули обвинувачення, Ліл Лодед покінчив життя самогубством. Деякі припускають, що трагедія з другом могла серйозно вплинути на психічний стан репера, і він не зміг впоратися з почуттям провини. А інші вказують на стрес, пов'язаний з обвинуваченнями, і тиск, який він відчував через громадську увагу до його життя. І вже на цьому етапі можна побачити закономірність. Чим частіше репери говорять про вбивства і стволи, тим ймовірніше це відбувається в їхньому житті. Виходить, що і справді ми самі пишемо свою долю. King Von ще за життя став легендою Чикаго. І не лише через реп. Його називали демоном O-Block, району, звідки він родом. І хоча офіційно поліція Чикаго підтвердила його причетність лише до одного вбивства Гакіри Барнс, інсайдери й фанати давно обговорюють інші історії. Одна з найпопулярніших чуток, що Вон причетний до вбивства 12 людей. Звідки взялась така цифра? У 2021 році в мережу потрапив поліцейський документ, де його згадують у кількох відкритих справах. Деякі ютубери зробили глибокі розслідування, поєднавши пісні Вона, твіти, свідчення очевидців і реальні кримінальні справи. У багатьох треках Вон прямо натякає на конкретні інциденти, називаючи імена, дати, навіть деталі. Але доказів у судовому сенсі недостатньо. Поліція підозрювала, що Вон був частиною внутрішнього хіт-скваду, групи, яка займалася усуненням ворогів банди. В одному з матеріалів розслідування кажуть, що Вон міг бути причетним до вбивства Малькольма Стакса, Марка Кемпбелла, Гакіри Барнс, Піті Віка і ще кількох випадків, де прямо або опосередковано фігурує його ім'я.
Попри це, Вон не отримав жодного вироку за ці справи, або через нестачу доказів, або через мовчання свідків. Але репер сам підливав олію у вогонь у треках і у твітах, де він наче як зізнавався та кіпкував із жертв.
Folks golden, bitch.
And I got a lot of fights. I'm focused.
Folks golden, bitch. Hell no, you ain't. Folks golden, bitch.
Tell him I got a lot, VJ. Just free, how many I think? No, let me stop playing. <laughs> Nah, you can't.
Nah, fuck him. Hey, look. What y'all think?
How many though? Oh, more than five.
Вон часто називав себе Демон у своїх треках та інтерв'ю. Це було частиною його образу холоднокровного гангстера, готового до насильства. Поліція Чикаго офіційно підозрювала King Von у щонайменше 4-6 вбивствах. У треках типу Crazy Story, Why He Told чи How It Go він відтворював справжні вуличні ситуації з іменами, стріляниною, зрадою та смертю. Але це не просто художні історії, вони часто базуються на реальних подіях. І через це слухачі почали сприймати його як людину, яка не вигадує, а живе тим, про що читає. У старих твітах Вон часто писав щось на кшталт "I love when opps die" або публікував смайлики і жарти після загибелі ворожих реперів. Це ще більше формувало образ безжального демона. Після його смерті слідство фактично закрило більшість справ, але легенда про 12 тіл Кінг Вона живе й досі. Правда, це перебільшення чи реп-міф, судити вам.